Вітаю вас у місці, де сотні років тому виникли перші німецькі поселення на Буковині, колись відомі як Катарінендорф та Олександрдорф. Сьогодні це село Черешенька Чернівецької області. Збереглося не так багато писемних згадок про хроніку життя тут, але досі дихає історією архітектурна спадщина німецьких поселень. Мене звати Марина Скінтей, і я познайомлю вас з ними. Землі, які дихають можливостями. Саме такою бачили Буковину наприкінці 18 століття, коли вона увійшла до складу Австро-Угорщини. Ця подія стала початком нової ери для регіону з новим керівництвом і новими планами на майбутнє. Саме тут виникли Катарінендорф та Олександрдорф. Вони існували як самостійні поселення, хоч і входили до складу земель берегометського феодала графа Василька. Історія Черешеньки пов'язана з романтичною легендою. Коли переселенці просили барона Василька виділити додаткові землі, вони запропонували назвати нове поселення на честь його дружини Катінки. Ця ідея зворушила барона, і він віддав частину своїх земель, де нині розташований центр села. Олександрдорф назвав своїм іменем. Колоністи були всі з німецьких колоній Буковини, в тому числі і південної. Був відкритий невеликий молокозавод, який працював до виїзду німців у 1940 році. До сьогоднішнього дня на ринках Берегомету і Вижниці найбільше цінується у покупців молоко з Черешеньки. Ці землі стали домом для нової німецької громади. Поселення розбудовували за чітким планом. Будинки розташовувалися вздовж дороги з великими дворами та садибами. Незабаром тут з'явилися школа, де навчалися лише діти громади, а також поштове відділення, яке стало важливим центром зв'язку. І, звичайно, як перше місце згуртованості громади та віри – німецька кірха. Будівництво німецької кірхи тривало починаючи з 1897-го і завершилося близько 1901 року. 8 листопада 1908-го кірху посвятив пастор Фроніус з колонії Айхенау. Кірха стала центральною архітектурною пам'яткою Олександрдорфа. Вона була збудована з урахуванням потреб місцевої громади. Центральне розташування в селі підкреслювало її значення. Внутрішній простір був простим і функціональним: дерев'яні лави, кафедра для проповідей, великий вівтар з релігійними символами. Окрім релігійної функції, кірха також була місцем для зустрічей громади, де обговорювали важливі питання і відзначали релігійні свята. Процес будівництва кірхи об'єднав жителів. Вони зводили її разом, вкладаючи гроші, час і зусилля. Для багатьох це було не лише обов'язком, але й справою честі. На жаль, після від'їзду німецьких колоністів у 1940 році кірха, як і більшість архітектурної спадщини колоністів, втратила своє первісне значення.
Дзвони з неї зняли, і вони нині закопані десь в Черешенці. Війни та роки занедбання призвели до того, що будівля частково зруйнувалася. Проте це місце є не лише пам'яткою архітектури, але й важливою частиною історичного ландшафту, який об'єднує минуле і сьогодення, як і школа, яка була облаштована в ті ж роки. Школа в Черешенці була збудована спеціально для дітей німецької громади. Навчання тут велося німецькою мовою, а рівень освіти був надзвичайно високим. Підручники, які використовувалися, часто прирівнювали до тих, що були популярними в Західній Європі на початку ХХ століття. Для місцевого населення школа стала прикладом прогресу і знань. Далі за нашим маршрутом в самому серці села німецька криниця. Вона була важливим джерелом води для місцевої громади. Ця криниця, якій понад 100 років, не пересихає навіть в найсуворіші посухи, що робить її справжнім природним і технічним дивом. Її глибина понад 14 метрів. Для місцевих жителів криниця стала не лише джерелом води, а й символом турботи німецької спільноти про довкілля та практичність. А ось цей будинок – це двоповерхова кам'яниця німця на прізвище Лімбах. Це був німецький полковник, який мав у володінні поля, тримав худобу та мав репутацію добросовісного працедавця. Цей будинок, як і майже всі житлові будинки представників німецької громади тих років, споруджений міцно, стримано та охайно в одному естетичному стилі. Будинки тоді зазвичай мали дві чи більше кімнат, зведені з дерева або каменю, а дах був вкритий гонтом. Кімнати зазвичай просторі, світлі, а на кухні завжди встановлена піч. Не менш доглянутими були й господарські споруди. Подвір'я та приміщення для утримання тварин завжди охайні й чисті. Біля будинків часто облаштовували невеликі квітники, які додавали затишку. Катарінендорф та Олександрдорф вирізнялися серед інших поселень. Завдяки релігійній свободі та підтримці держави німецькі колоністи мали змогу зберігати власну ідентичність, культуру та традиції. Це старий німецький цвинтар. Його тут ще називають Швабським. Він є важливим історичним місцем у Черешенці. Тут нараховують більше ніж 150 поховань. Раніше за ним доглядали місцеві жителі, але зараз він у занедбаному стані. Тут можна побачити хрести, склепи і пам'ятні знаки, які свідчать про довгу історію життя німецьких колоністів у цьому регіоні. Цей цвинтар – мовчазний свідок історії німців. Сімейні склепи, хрести й детальні записи про кожного жителя збереглися до наших днів. Цвинтар демонструє не лише шанобливе ставлення до померлих, а й глибоку культурну пам'ять німецьких поселенців. У 1940 році, після укладення пакту Молотова-Ріббентропа, німецькі колоністи покинули Буковину. Вони залишили після себе історію наполегливості та праці, яка стала прикладом для місцевих жителів. Колонії Олександрдорф та Катарінендорф були спалені російськими козаками в роки Першої світової війни.
Спогади про цей період залишаються частиною спадщини Черешеньки. А ми прямуємо далі до Берегомету. Берегомет – селище в мальовничій долині річки Серет на Буковині, сповнене історією, природною красою та архітектурними пам'ятками. Минуле цього селища тісно переплетене з багатокультурною спадщиною, де особливу роль відіграли родина Васильків і німецька спільнота. Отож зараз розповімо про головні пам'ятки, що зберегли дух німецтва. Михайлівська церква – перлина сакральної архітектури Берегомету. Її збудували у 1888 році за кошти відомої родини Васильків, про яку ми згадували раніше. Перед цією кам'яною церквою на тому ж місці стояла дерев'яна, зведена ще в 1773 році Олександром Васильком, одним з представників роду. У 1889 році стару церкву перенесли до села Долішній Шепіт, а нову споруду освятили як одну з найвеличніших у регіоні. Ктитором, патроном храму був барон Олександр Василько. Храм збудований за його гроші. Церква збудована в традиційному для Буковині стилі з простими, але витонченими архітектурними деталями. Поруч з нею розташований родинний цвинтар Васильків. Тут спочивають такі видатні особи, як барон Олександр Василько та граф Георгій Василько. При виїзді з Берегомету у бік Сторожинця, ліворуч від дороги, була церква святого Юрія з дзвіницею. Будівництво церкви закінчили 1894 року. Ініціатором побудови церкви був Юрій Гавалешко, який займав посаду двірника. В той час це було рівнозначно посаді сільського голови. А місцевий граф Василько пожертвував на будівництво церкви будівельні матеріали. 1960 року церкву закрила окупаційна влада СРСР та переобладнала її у краєзнавчий музей. Місцевим жителям вдалося зберегти та закопати церковні дзвони у місті, яке трималося у таємниці до відкриття церкви 1992 року. 2010 року Свято-Юріївська церква горіла. На момент прибуття пожежників споруда була повністю охоплена, а згодом і знищена вогнем. Від церкви вціліла лише окремо розташована дзвіниця. Зараз на місці церкви стоїть новий храм, побудований завдяки вірянам та прихожанам Берегомету та священнику Степану Колотилу. А це основна резиденція роду Васильків Сарецьких. Вона є символом могутності і впливу цієї родини. Будинок розташований на вулиці Центральній, 12, слугував літньою резиденцією для графів. Тут розміщувалися будиночок для гостей, власні покої господаря та приміщення для прислуги. Резиденція була не лише місцем для відпочинку, але й центром громадських зустрічей і культурних заходів. Збереглися згадки про те, як Микола Василько, відомий політик, зустрічав тут представників австрійської влади, митців і громадських діячів. Рицар Микола Василько Серецький не проживав тут, але приїжджав в гості до дядька.
Сьогодні ці приміщення займає селищна лікарня, а про колишню велич резиденції нагадує графський парк навколо корпусів колишнього маєтку Васильків. Завдяки зусиллям родини Васильків-Серецьких у 1886 році було споруджено залізничну колію Глибока — Берегомет на Сереті завдовжки 53 кілометри, яка з'єднала залізницю Львів, Чернівці, Яси з глибинними лісопромисловими районами Північної Буковини. Барон Василько Серецький збудував і лісозавод у 1908 році. У 1859 році громада одержала дозвіл на будівництво школи. Оформлення документації і саме будівництво тривало протягом 2 років, і 15 жовтня 1961 року школа була відкрита. Значну частину матеріалів дав Василько, а решту – члени громади. Берегометський дендропарк, закладений Миколою Васильком у 1890 році, є однією з найбільших природних пам'яток краю, зразком гармонійного поєднання ландшафтного дизайну й природної краси. Парк має територію 1 гектар. Тут є 54 види дерев та чагарників. Унікальним природним експонатом дендропарку є японське дерево гінко дволопатеве. Це старовинне дерево, яке навіть пам'ятає часи динозаврів. Сьогодні в парку налічується три дерева цього виду. Любителі зеленої природи також побачать в дендропарку реліктові дерева тиса ягідного, камфорне дерево, канадську тсугу. Берегометський дендропарк зберігає спокій і велич природи, що тішить і місцевих жителів, і туристів. Ми завершуємо подорож знаковими місцями Буковини, які є свідками життя німецьких поселень. Це наша історія, і вона продовжує жити в пам'яті місцевих жителів. А ми запрошуємо вас доторкнутися до неї.